Привіт, друзі! Сьогодні в мене в загребущих руках дуже цікава річ Rally Foot Packs. А ось те, що всередині пакуночку. Зараз я вам продемонструю. Як бачите, на руці людини з рістом два метри вона виглядає <laughs> достатньо великою. Тобто буде дуже комфортно їздити на дальній відстані, особливо в стійці. Тут має фрезерування з обох боків. На сайті, де продаються ці підніжки, продаються і запасні шипи. Два комплекти таких підніжок приїхало для двох мотоциклів B M W F дев'ятсот G S Adventure двадцять четвертого року випуску. І вони відправляються до своїх майбутніх власників, щоб вони встановили їх на мотики та протестували. А якщо вам цікава ця продукція, можете звернутися в коментарях, я вам розкажу, де її придбати. Дякую за увагу, гарного вечора!